Середа, третє липня, на одинадцятому новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. П'ятеро загиблих і десятки постраждалих. Дніпро оговтується від ранкової атаки росіян. Які її наслідки? Наш репортаж з місця подій. П'яту добу рятувальники розбирають завали у середмісті Дніпра. Третю жертву ракетного удару росіян по багатоповерхівці досі не знайшли. Замість пшениці збирають на полях уламки від російських снарядів. Як нині на Дніпропетровщині проходить жнива та чому фермери можуть взагалі лишитись без врожаю.
Оце якраз можна подивитися, це місто, місця прильоту, прильоту снарядів.
П'ятеро людей загинули, десятки травмовано. Серед них чотирнадцятирічна дівчина, третина поранених у лікарнях, а двоє пацієнтів у важкому стані. Такі наслідки ранкового обстрілу росіян по Дніпру. Пошкоджений торговий центр, лікарні, дитячий садок і житлові будинки. Що зараз там відбувається, наш Владислав Авдієнко з місця атаки.
Станом на сімнадцяту внаслідок ракетно-шахедної атаки російських терористів кількість постраждалих зросла до сорока семи. Ще п'ятеро людей загинули. Проїзд до житлового кварталу, який зазнав атаки, обмежено. Торгівельний центр, що постраждав найбільше, очищають від кілограмів битого скла та віконних рам. Вибито принаймні три десятки великих вікон. Вікна зашивають панелями О С Б. Також на місці працюють волонтери, які надають допомогу рятувальникам та правоохоронцям. Давайте послухаємо пряму мову.
Ми надаємо допомогу в першу чергу поліції, Нацгвардії, Д С Н С, е, тому що дуже багато буває, приїжджає волонтерів, які допомагають людям і тому подібне. Але всі забувають, що у нас Д С Н С, поліція теж люди, і їм ніхто не допоможе, ніхто їм туди на ці прильоти, де вони працюють, е, не принесе води. Тому ми приїжджаємо, загружаємось, привозимо їм, ми постійно з ними на зв'язку. Вони нам дзвонять, кажуть, що їм потрібно, ми загрузились, поїхали.
Станом на сімнадцяту майже вісім десятків заяв надійшло про пошкоджене майно від місцевих жителів. Також правоохоронці обстежили шістдесят два об'єкти. Це як приватні будинки, так і квартири, квартири, школа, банківська установа. Через вибух пошкоджено також дитсадочок, багатоповерхівки, уламок російського залізяча влетів просто в дитячу реанімацію, також пошкоджені амбулаторія і стаціонар. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Іскандерами та шахедами по житловому кварталу. Як Дніпро пережив масовану атаку від самого ранку, на місці працював наш Марко Ручка. Далі його репортаж.
Серія потужних вибухів вранці у Дніпрі. Місто росіяни комбіновано атакували дронами і ракетами.
Шесть. О! П В О сбивает, наверное, его, да?
Під ударом був густонаселений район, п'ять людей загинули, є поранені. Через обстріли потрощено цивільну інфраструктуру. Знов через обстріл побитий торговельний центр, все навколо усіяно уламками від вибитих шибків, понівечені також припарковані машини, пошкоджено і А З С поруч з Т Р Ц. Очевидці згадують, чули знайомий українцям реактивний звук пролітаючої ракети, а потім вибух, від якого все навкруги буквально здригнулось.
Ми були з дитиною на кухні, гучні вибухи, ну ми злякалися максимально. І в цей момент ми не розуміємо, це остання наша хвилина життя.
Поруч понівечено і торговельні павільйони, скла немає майже в жодному приміщенні, але головне, люди лишились неушкоджені.
Головне, що живі люди, це найголовніше, тому е, всі перебували в укритті, і це те, що нас, е, безумовно, на даний час пріоритетне питання. Все інше виправимо і будемо працювати.
Побита і лікарня, яка неподалік від епіцентру атаки. Вибуховою хвилею вибило вікна і двері у відділеннях, а на момент удару всередині були пацієнти. Наскільки сильними були вибухи, що побито навіть дитсадок, який в кількох кілометрах від місця удару. Усіх дітей вихователі вчасно спустили в укриття, завдяки цьому і уникли поранень.
Коли вже трапляються у нас да, сирени, то в обов'язковому порядку вони всі в бомбосховищі.
Понівечено дев'ять будинків, зокрема вибито до трьох десятків вікон. Про це повідомили в мерії.
В двох школах вибиті вікна, постраждали три дитячих садочки, також вибиті вікна. В дитячу лікарню в реанімацію прилетів уламок у вікно, але без постраждалих. Також фактично зруйнована амбулаторія.
Вдень же під час роботи екстрених служб на місці удару була загроза повторного обстрілу. Люди вимушені були ховатись в укритті.
И куда паркинг надо идти? По полу.
Ну, зараз загроза повторного удару балістикою, тому в сховищі, да, переховуюсь.
Загалом, за даними Дніпропетровської О В А, в області П П О збила п'ять ракет та п'ять ворожих Б П Л А. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
І понад чотири десятки поранених, четверо з них у важкому стані. Такі наслідки масованої атаки для дніпрян. Частини ворожих уламків влучили і в дитячу реанімацію. З подробицями далі Анастасія Вільхова.
Понад чотири десятки поранених. І це станом на зараз. Через ранкову атаку до найближчої лікарні було доправлено десять людей.
Четверо з них були госпіталізовані в тяжкому стані, четверо і шестеро були амбулаторно, травми не тяжкі, деякі з них відмовилися.
Хворим всім надана необхідна допомога, назначене лікування. Стан, в принципі, на даний момент їх тяжкий, але стабільний.
Медики кажуть, більшість постраждалих рятувальники витягали буквально з-під завалів.
Це більше всього кататравми, люди були під завалами. І осколкове поранення, ну не вогнепальні, за счет ушкодження уламків будівель.
Доправлений до нашої лікарні чоловік, в якого відірвана ліва кінцівка на рівні коліна. Він вже взятий в операційну. Права нога пошкоджена, але ми будемо робити все можливе, щоб її зберегти. Чоловіку шістдесят років.
Наразі у важкому стані залишається жінка, в неї черепно-мозкова травма. Втім, під атаку потрапили три місцеві лікарні. Зокрема, у дитячій лікарні у відділенні реанімації прилетів уламок, а шматки ворожого шахеду впали на одну з технічних будівель медзакладу.
Ми знаходимося на території однієї з них. Тут займала, зайнялася криша, пожежники та рятувальники все погасили. Наразі ми вже бачимо, що рятувальники закінчили свою роботу.
Всюди обійшлося без постраждалих.
Щодо інших двох адресів, одна з амбулаторій також постраждала, вибито декілька внутрішніх дверей. Працівники знаходилися у укритті, пацієнти також, ніхто не постраждав. І також ще одна лікарня постраждала, уламком розбило скло.
А вже завтра, четвертого липня, у Дніпрі оголошено траур за жертвами останніх ракетних обстрілів. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Зранку лунали вибухи в Кривому Розі. У повітряних силах повідомили, ворог скерував балістичні ракети з тимчасово окупованого Криму. Намагались поцілити по критичній інфраструктурі. Обійшлося без постраждалих. Натомість на Нікопольщині ворог активно застосовує дрони «Камікадзе». Гатить по Мирівській, Покровській, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Не лишає у спокої і райцентр. По Нікополю б'є з артилерії та еф пі ві дронами. У місті понівечено шість приватних будинків та електромережі. Харків знов під ударами кабів. Міський голова Терехов повідомляє, що удари завдали по житловій забудові. Є інформація про руйнування одного будинку. З-під завалів врятували дитину, ще одну шукають. Б'ють окупанти і по Харківській області. Одна людина загинула, ще десять поранено, серед них двоє дітей. Атакували різні населені пункти, пошкоджено цивільну інфраструктуру. Загинув сорокавосьмирічний чоловік. Його тіло дістали з-під завалів будинку. Попередньо ворог бив кабами та комплексами С чотириста. Пошкоджено декілька десятків приватних домівок.
П'яту добу рятувальники розбирають завали у середмісті Дніпра. Третю жертву ракетного удару росіян по багатоповерхівці досі не знайшли. Ймовірно, це літня жінка. Також в Де Ес Ен Ес кажуть, що надалі роботи йтимуть менш інтенсивно, адже ближче до низу будинку звужується простір, де можна працювати.
Якщо ми могли на дільниці працювати там десять, дванадцять, п'ятнадцять чоловік ставити, там, де ширше у нас було місце руйнування, то зараз, то зараз це місце звужується поступово і менша кількість людей може одночасно на цій ділянці приймати участь у розборі завалів.
Замість пшениці змушені збирати уламки від російських снарядів. Так тепер виглядають жнива на Дніпропетровщині. Перед тим, як сіяти, фермери з Криворіжжя металошукачами розміновують поля. І якщо торік ризикували натрапити на міну, то нині можуть взагалі не зібрати врожай, каже наша Тетяна Заєць. Чому? Дивіться репортаж.
Нас під час одного з обстрілів, також касетними боєприпасами, пошкоджило вікна.
На вході в офісне приміщення один з керівників фермерського господарства показує розтрощені уламками двері. Сергій Ломонос пригадує, як рік тому ворожий ураган поцілив у його підприємство.
Прилетіло на тік, постраждали люди, одна людина загинула, на жаль, побило автомобілі, кришу, осколків було дуже багато, тому пошкодило дуже сильно.
За десять років роботи на підприємстві то була найскладніша посівна, як, власне, і жнива, додає чоловік, бо обстрілами були пошкоджені вантажівки, а поля розміновували власноруч із працівниками.
Міни, мінометні міни, із систем реактивного залпового вогню снаряди. Дуже багато було засмічено. Ну і доводилося його все збирати. Дещо там підривали, приїжджали хлопці із саперних там підрозділів. А це ми залишили як на згадку.
А це так виглядає музей агрофірми, говорить пан Сергій. Традиційно тут мали б стояти снопи пшениці за різні роки, але війна скоригувала колекцію, яких тільки ворожих набоїв тут немає. Навіть зберегли боєприпас, який ледь не розтрощив офісне приміщення.
Цим суббоєприпасом він влітку двадцять другого року прилетів по території нашого підприємства. Було чотири ракети таких прилетіло. І розкрилися у нас на території механізованого току. Постраждало чотири людини.
Е, Зараз ми поїдемо до комплексу, який збирає е, сочевицю. Е, Це поле знаходилося на лінії зіткнення е, під час е, окупації.
Тим часом головний інженер сільгоспвиробництва Олександр Рябінін пропонує подивитися поля, засіяні після розмінування. Частина з них знаходиться практично на кордоні з Херсонською областю.
Так як в нас е, біля більше трьох тисяч гектар землі було в окупації, і кожен гектар потрібно було ретельно перевірити, е, то це десь півроку. Поля були е, Заросші бур'янами.
Ось ця дорога і є та точка розмежування, де ось тут в посадці були ворожі окопи, а там за двісті метрів українські позиції. І у дві тисячі двадцять другому тут була справжня м'ясорубка. А коли звільнили ось цей населений пункт, українським фермерам знадобилося близько півроку, аби розмінувати поля. І, вдумайтесь, звідсіля вивезли близько п'ятдесяти тонн уламків ракет та снарядів.
Оце якраз можна подивитися, це місто, місця прильоту, прильоту снарядів.
А це вже на полі, де висадили сочевицю, головний інженер наочно демонструє, що росте на ґрунтах після влучання снарядів.
В тому році вона була до п'ятдесяти сантиметрів. В цьому році, ну, бачите, двадцять сантиметрів більше вона не виросла.
Пан Олександр говорить, пошкоджена обстрілами земля та аномальна спека не дали нормально розвиватися рослинам, тому врожаї цього року будуть не вау.
В цьому році урожай чечевиці, так скажемо, не дуже, тому що в квітні і в травні не було продуктивних дощів, аномальна жарка температура. Врожаї в тому році ми отримали на круг двадцять два центнера. В цьому році, ну, дай Бог, може дванадцять.
Сіяли поначалу, хоч і стріляли, ну при, приходилося все одно ж, як кажуть, хліб треба сіяти для людей.
А це за кермом комбайна Віталій Щербань, тракторист із двадцятирічним стажем. Один із тих, хто не злякався обстрілів і продовжив косити пшеницю навіть тоді, коли над ним були ворожі літаки.
Старалися виривати і робити, щоб було чим кормитися.
За майже три роки війни частина фермерських господарств на Дніпропетровщині припинила або змінила свою діяльність, у той час як Агроінвесту вдалося вистояти.
Ну, я з калашом ходив, ну це теж бойовий.
Директор підприємства Юрій Павлишин, наче командос, демонструє автомат і говорить, вже три роки з ним нерозлучний.
Постоянно він у мене був в кабінеті, в машині, вдома, везде.
І стріляли навіть?
Конечно.
Додає, війна та окупація змінила звичне життя.
Це прибор для поиска мін. Розмінували три тисячі гектарів.
У форс-мажорних обставинах і люди продемонстрували неочікувані якості.
Оці товариші, бухгалтера, керівники, в війну залишилися всі тут на місці. Не повиїжджали, осталися і працювали при обстрілах, і зараз працюють.
Директор певний, підприємство вистояло переважно через стійкість працівників, які не злякалися, не втекли у безпечні місця, а разом долали труднощі, які випали на їхню долю. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Про нові виклики, з якими стикаються фермери Дніпропетровщини, і про те, хто може замінити масово мобілізованих комбайнерів. Вже сьогодні дивіться в ексклюзивному інтерв'ю з головою Конгресу фермерів у проєкті «Про Кривий Ріг» на Ютубі одинадцятого. І підписуйтесь, аби не пропустити головного, а ми продовжуємо. Золота вода понад сто тридцять гривень за куб. У Покрові від першого липня підняли тариф на воду. Ціна рекордна по всій країні. Викликала шквал обурення серед місцевих. Тариф, кажуть, підскочив втричі. У Покровському водоканалі ж таке підвищення називають обґрунтованим. Запевняють, сплачені кошти підуть на ремонт та заміну зношених мереж. Лякалися вибухів та були у постійному стресі. Не лише люди, а й тварини тяжко переживають атаки окупантів на українські міста. Власниці ранчо «Біла Підкова» довелось евакуювати з Нікополя своїх коней. Розповідає, одному з них навіть доводилося витягати з копит уламки снарядів. Куди перевезла копитних та як нині вони себе почувають, розкаже Вікторія Вахрушина.
Це мої рідні, мої дуже <laughs> улюблені тварини, тому я не змогла залишити їх під обстрілами, наважилась на те, щоб вивезти їх звідти.
Про важке рішення вивезти своїх підопічних розповідає пані Тетяна. Жінка – власниця ранчо «Біла Підкова», що вже більше десяти років працює у Нікополі. Там доглядала за врятованими тваринами, вчила дітей верховій їзді. Втім, зараз зрозуміла, коней треба терміново вивозити з пекла.
На початку березня кінь дуже злякався від вибухів, десь близько прилетіло, та кінь побіг і впав в яму, дуже обдерся і пробивали собі копита, я витягала їх з копит уламки.
Серед вивезених коней дев'ятнадцятирічна Муся. Серед всіх кобил вона найстарша і поїздку перенесла найважче.
Для коней переїзд – це дуже стресуюче, а вона вже і дуже вік такий поважний. Грузиться вона дуже тяжко, її дуже важко завести в машину і дуже важко вивезти з машини.
Знайома Тетяна із іншими підопічними, що пасуться на галявині.
Оце мати Мілка, а це її донька Раміра. Е, їй вже більше двох років. Переїзд дуже добре перенесли, так як дитина була з мамою, не дуже стресувала, вона дивилась, що мама поряд.
Загалом під опікою жінки дванадцять коней. За час повномасштабної декілька разів перевозила їх з Нікополя. Нині знову довелося тікати з дому. Мілку та ще двох кобил вивезли з Нікополя до знайомих. Ще дев'ять коней знайшли тимчасовий прихисток на приватній фермі між Томаківкою та Запоріжжям, подалі від обстрілів.
Троє коней зараз живуть на невеличкій фермі у пана Сергія на Нікопольщині. За ними доглядає вся його родина. За декілька тижнів тварини відійшли від стресу, почувають себе добре. Навіть від'їли ще більш кругленькі животи.
Не тяжко, наоборот, мої діти є, вони мені допомагають, вони дивляться. Тут там діти приходять е, сусідські. Ну, в день где-то одна лошадь випиває где-то шістдесят літрів води сейчас, вот, когда там, вот. Потом з'їдає где-то, ну, там, ячменя десь кілограм п'ять, вот, потом там пшениці там кілограма два. Ми всі повинні допомагати друг другу.
Наразі на Нікопольському ранчі Тетяни залишились єноти, лисиці та інші підопічні. Їх вона теж готує до переїзду. А ще вже планує, як піклуватиметься про тварин взимку, чим годуватиме та де розмістить. Якщо бажаєте допомогти підопічним білої підкови, пишіть на сторінку ранчо у соцмережах. Тетяна зізнається, зараз мріє лише про мирне небо над головою та день, коли разом з підопічними зможе повернутися додому, розпочати уроки верхової їзди та радувати відвідувачів спілкуванням з тваринами. Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі вдень тридцять шість градусів, вночі плюс двадцять два. Атмосферний тиск сімсот сорок два міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.